В селах Харківщини іде тотальна конфіскація урожаю. Лютий голодомор. Знесиленим селянам забороняють виїзд із сіл. Але вони все одно прориваються до промислового Харкова. Тут була хоч якась їжа. Від штучного голоду Харківщина постраждає чи не найбільше. Після звільнення від нацистів набирає обертів промисловість. Завод імені Малишева, що славиться танками, приладобудівний, авіаційний, тракторний, турбоатом. Саме їх активно бомбитимуть уже інші загарбники, російські, щоб поставити нашу економіку на коліна. Сучасний Харків гарно описує ота фразочка про місто контрастів. У машинобудівному мегаполісі змогли вжитися культура і виробництво велосипедів Україна, турбоатом і гектари зелених парків. От і бісяться російські сявки. Не залишили жодного живого району. Давай щось нормальне ввімкни. Оцю нашу ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs> Правдиву пісеньку про президента-терориста вперше виконали саме вболівальники харківського «Металіста». Гляньте, ці болота врятували від процвітання навіть Барабашова. Знов без шапки лишився. У перші дні війни росіяни знищили 90% протиповітряної оборони області. Але місто вистояло. Ми – залізобетон. Тільки сучасні козаки мають трішки інший вигляд. Тремпель вам у горлянку, а не наш Харків. Дізнайся більше про незламний Харків у новій книзі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.